Привіт, друзі! Мене звуть Марійка, і сьогодні я пропоную нам разом вирушити до книжкового магазину. У книжковому магазині продається дуже багато книжок і для дітей, і для дорослих. Але перш ніж потрапити до магазину, книга проходить довгий шлях. Для того, щоб ми могли придбати книжку у магазині, спочатку лісоруби заготовляють дерева. Потім із деревини виготовляють папір. А далі письменник пише оповідання, казку або вірш. Художник малює малюнки та ілюстрації до твору. А потім книгу зшивають та привозять до магазину, де її можуть купити як дорослі, так і діти. Ось як багато людей працюють над створенням книги. Виготовляють книги із паперу. Вони мають обкладинку та сторінки, на яких надрукований текст та ілюстрації до нього. Друзі, а як ви думаєте, чому із паперу не роблять одяг, взуття та навіть меблі? Так, тому що папір зовсім не міцний та тоненький. І зараз ми з вами у цьому переконаємось. Дітки, давайте для початку подивимось, який папір на дотик. Проведіть пальчиком по ньому. Так, він гладенький, а ще папір тоненький. Також існує не тільки білий, а ще і різнокольоровий папір. Він на дотик також гладенький. І такий, як білий, тоненький. А зараз візьмемо шматок целофану та паперу. Спробуємо розірвати целофан. Не рветься, а папір. Так, папір рветься легко. А зараз візьмемо шматок тканини та паперу. Спробуємо зім'яти тканину. Тканина розпрямилась, а папір. Отже, можемо зробити висновок, що папір легко мнеться. Візьмемо шматочок серветки та звичайного паперу та покладемо їх у воду. Що з ними відбувається? Так, отже, папір намокає у воді.
Отож, друзі, папір піддається різному впливу. А як ви гадаєте, як потрібно ставитись до паперових книжок? Так, я впевнена, що ви пам'ятаєте усі правила поведінки із книгами. Отож бережіть книги та набирайтеся розуму.